Шановні колеги, ми сьогодні зібрались на засідання земельної комісії. І розглядаємо земельні комі... земельні питання, ну, будуть виноситись на розгляд чергової сесії. Хочу перекличку провести. Хто у нас в комісії є, хто нема. Коновальчук Сергій Борисович, голова комісії, є присутній. Заступник Губенко Олександр Олександрович є присутній. Мушик. Господи.
Член комісії Василь
Василь Андрійович.
Василь Андрійович, член комісії присутній. Секретар комісії Пройдак Ірина Ігорівна присутня.
Присутні.
Комісія правомочна.
Комісія відсутній. Пащенко Микола Миколаївич, хворий чоловік, захворів, не, не може бути присутній на комісії, так що комісія е, правомочна. У мене є предложення щодо того, щоб розпочати комісію. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Розпочинаємо <clears throat> засідання земельної комісії. Значить, на земельну комісію винесено одинадцять питань, так?
Там, ї- там їх більше.
Більше?
Плюс же ж ці, що надійшли.
Ну, в ході роботи будемо, які ще поступ, поступають питання, будемо.
Слід... Кажіть, винесено слідуючі, слідуючі питання, та й все.
Да. Значить, щодо інформування по питаннях, головний спеціаліст, так, земельного відділу, чи як там, начальник земельного відділу буде нас інформувати.
Начальник.
Ну, я думаю, що ви більше в цих питаннях там цей, і ви нам зачитуйте і, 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 і роз'ясняйте.
Е,
Ми будемо розглядати.
е, Перше питання про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства, яка перебуває в постійному користуванні Стукала Миколи Павловича загальною площею п'ятдесят га. Ця земельна ділянка м, пропонується для продажу за нормативною грошовою оцінкою з розсрочкою пла- платежу до десяти років. М,
Ну, це ділянка в постійному користуванні, так зрозуміло.
Так, згідно державного акту. Земельна ділянка знаходиться на території е, села Варварівки.
Згідно. Угу. Які є питання, предложення щодо даного питання, члени комісії?
Винести на сесію питання.
Так.
Виноситься на сесію.
Більш нема. Значить, поступила пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за, прошу голосувати. Проти. Утримався. Значить, дане питання одноголосно. Виносимо на розгляд сесії.
Е, Друге питання про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства, яка перебуває в постійному користуванні Нечипорук Тетяни Вікторівни загальною площею сорок дев'ять і п'ять га. Це також земельна ділянка знаходиться на території Варварівки, також за нормативно-грошовою оцінкою згідно пункту шість один Земельного код- кодексу України.
Згідно законодавства, все цей.
І також розстрочку на десять років.
Да.
Є якісь предложення, заперечення?
Винести на сесію.
Ну, можна ж і раніше заплатити.
Виносимо на сесію, так? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Прошу голосувати. За. Проти. Утримались. Одноголосно.
Е,
Виносимо на розгляд сесії дане питання.
Третє питання про погодження передачі в суборенду земельних ділянок загальною площею двісті дев'яносто шість шістдесят сім га Самарському Олександру Леонідовичу. Е, Ці земельні ділянки він використовує як фізособа, але згідно е, податкового кодексу зараз треба довести, де ти береш кошти на їх обробіток. Ну, це м, він передає в с- в суборенду своєму фермерському господарству.
Сам собі?
Так.
Ну, а що в його, ну, допустим, я думаю так, якщо він фермерське господарство содержить, то я думаю, його кошти є.
Згідно закону це треба доказати.
Доказати?
Юридично, да, документально.
Повинна бути декларація про доходи і сплачені податки.
Да, ну. Ну.
Якщо він голова фермерського господарства, отримав дивіденди чи як, і
І за- І заключить договор.
Ну.
тоді заключать.
А він не дотримує дивіденди. Я так поняв, його нема коштів, він хоче перевести на цей.
Я ж под... Я ж в податкову не лізу, чи він сплачує, чи він не сплачує.
Да?
Те, що...
Ні, ну сплачує, не сплачує.
Ні, те, що в нього от іменно за земельні ділянки.
Значить, ну, ви так, ви так сказали, що е, должен доказати, якщо, якщо в людини нема коштів і двісті дев'яносто гектар, триста гектар, то хай віддасть, сільська рада проведе аукціон і віддасть в оренду
Ні. Іменно... І, іменно... Диві, дивіться, те, що...
В нього нема, в нього нема техніки для обробітку землі.
Коновальчуку, допустим, чи комусь, у кого, у кого є техніка і все остальне.
Те, те, що я цей, е, от в нього, в нього є, е, то есть, е, за використання цієї земельної ділянки в нього заборгованості нема. Більше я до нього претензій виставити не маю права. От все.
Угу.
А інші, ну, податки, ну це ж в нього можуть бути і прибуткові. Ну, я ж все не охоплюю.
Які є предложення, члени
Це ваше?
Це не є порушенням чинного законодавства.
комісії? Що?
Ні.
Ні. Є предложення винести на сесію.
Згідно чинного законодавства нема порушень.
Ні.
Будуть розглядати депутати щодо надання даної ділянки в суборенду.
Це
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Прошу голосувати. За. <clears throat> Проти, утримався. Одноголосно. Виносимо дане питання на розгляд сесії.
Е, Четверте питання про внесення змін до договору оренди від п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі сьомого року на земельну ділянку загальною площею нуль тринадцять тридцять три га, укладеного з ПРАТ «Водафон Україна». Це е, земельні ді- ділянки е, під вишками м, зв'язку. Вони створили окрему юридичну особу і куди передають обладнання, щоб вони, ну, м, вели його обслуговування і також передають туди договори. Це і Київстар вже давно зробив, і Лайфи вже давно поробили.
Угу.
Зараз іде цим шляхом і Водафон.
Я думаю, для нашої громади зв'язок конче не потрібен.
Потрібен.
потрібен. І для цього треба як,
Йти на зустріч.
йти на зустріч людям. І
На якій це території?
Це Варварівка.
якісь є ще пропозиції, заперечення щодо.
Винести на, на сесію. Нема. На сесію.
Виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Дане питання виносимо на розгляд сесії.
Про надання дозволу е, на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної діль- ділянки в оренду для е, городництва загальною площею нуль шість га Кінзельській Людмилі Анатоліївні. Це земельна ділянка е, в Бур'янах на території села Варварівки.
А як там по законодавству скільки?
Вона
А, в оренду вона хоче взяти.
в оренду, в оренду.
Це в оренду.
Це не у власність.
Ага.
десять років, один процент.
Да.
Я десять років, один процент.
На рівні земельного податку.
Угу. Ну, якщо бур'янами заростає, я думаю, що хай людина бере, обробляє і пользу приносить громаді і собі, так?
Так, не проти.
Є якісь пропозиції щодо даного питання?
На сесію.
Виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Виноситься дане питання на розгляд сесії.
Сьоме питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва загальною площею нуль шість га Кінзельському Сергію Ярославовичу. Це також земельна ділянка в бур'янах не використовується. Хоче людина обробляти, займатися.
Ну, я поняв, це, це бивші городи людські, так?
Да.
Да? Ну, там городи, це, це скільки там?
Там, там не будинку нема вже давно.
Ну, шістдесят соток город.
Це орієнтовно.
Один?
Це орієнтовно, там не буде.
Орієнтовно? Ага.
До
Це,
Ну,
шістдесяти.
це...
а там сусіди, хтось не цей, ніч, ніхто нічого.
Та які там сусіди?
Бо може бути, знаєте, як так? Зараз в селі як, да? Ага, там хата є, тільки десь заброшена і нема нікого. Ага, я хочу оцей город, я хочу оцей, оцей.
Там даже будинку вже немає.
Завтра приїде цей там хазяїн хати тої чи що, нема.
Ні, там немає суперечливих питань. Та нема будинку.
Нема будинку, все, питань нема. Хто? Пи- якісь питання є?
Виносимо на сесію. Пропозиція виносити на сесію. Винести на сесію.
Виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Дане питання виноситься на розгляд сесії.
Восьме питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва загальною площею нуль три га Страдомській Тетяні Миколаївні. Це, я так розумію, їхній город, який знаходиться на території села Василівка. Вони його використовують, хочуть узаконити.
Ну,
А чому в оренду?
А тому, що власності немає на період дії військового стану.
М.
мгм.
Тільки оренда. Або якщо майно є.
Згідно законодавства, власність не можна передати при військовому
Я зрозуміла.
На період дії військового стану.
стані.
Так.
Питання є?
Є пропозиція надати. Передати на сесію.
Виносимо, виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.